Головне про події 6 травня. Україна продаватиме зброю на експорт. Окупанти атакували легендарний ринок Барабашово. Велика Британія готується до війни з Росією. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський попередньо погодив рішення щодо розблокування продажу української зброї на експорт, пише видання Forbes. В травні може бути оприлюднено рішення про механізм поновлення експорту. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку Донецької області, а подекуди й перехопити тактичну ініціативу. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Росіяни атакували двома десятками дронів «Герань-2» найбільший ринок Харкова Барабашово, де сталася пожежа. Як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, Телеграм також пошкоджено житлові будинки і автомобілі. В області внаслідок обстрілів постраждало 11 людей. Крім того, Росія, ймовірно, почала використовувати новий тип дрона – реактивний баражуючий боєприпас, який називають «бандероль». Про це попереджає видання «Telegraf UA». Останні тижні в Україні фіксують удари невідомого БПЛА швидкістю до 500 км на годину та дальності понад 200 км. Це означає, що під ударом можуть опинитись навіть великі міста, як Одеса чи Київ. У Дніпрі поліцейські затримали лікарів ВЛК, які підробляли чоловікам результати аналізів на ВІЛ для уникнення мобілізації, повідомляє прес-служба Нацполіції. У 86 років пішов із життя письменник-лауреат Шевченківської премії, майстер психологічної та готичної прози Валерій Шевчук. За словами доньки класика Юліани Шевчук, письменник помер в реанімації лікарні Феофанія. Валерій Шевчук також є автором низки літературознавчих та публіцистичних праць. У Польщі назвали проривом у відносинах з Україною ексгумації у Пужниках, пише видання «Європейська правда». Наказ про тимчасове призупинення постачання військової допомоги Україні виходив безпосередньо з офісу міністра оборони США Піта Гегсета. За даними агенції Reuters, у Білому домі не знали про те, що Гегсет наказав зупинити 11 рейсів, завантажених артилерійськими снарядами та іншою зброєю, що прямували до України. Також стало відомо, що Піт Гегсет використовував додаток Signal для ведення офіційних справ Пентагону набагато ширше, ніж про це було відомо раніше. Видання The Wall Street Journal пише про десятки чатів, де Гегсет обговорював свою роботу в Пентагоні. Ввечері 5 травня в Міністерстві оборони Німеччини відбулась урочиста церемонія проводів канцлера Олафа Шольца, повідомляє телеканал Тагешау. Водночас лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц провалив перший тур голосування за канцлера Німеччини. Тому, незважаючи на урочисті проводи з посади, Шольц буде змушений виконувати обов'язки канцлера Німеччини до обрання наступника.
Велика Британія таємно готується до прямого військового нападу Росії. Видання The Telegraph пише про оновлений секретний план оборони, який визначить стратегію на перші дні після удару. Водночас у Литві пропонують побудувати на кордоні з Росією і Білоруссю лінію оборони імені Вітауса Великого вартістю мільярд євро, повідомляє видання Делфі. З'явився перший тизер третього та останнього сезону культової гри в кальмара. Третій сезон серіалу вийде 27 червня 2025 року. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! В Україні знову обговорюють можливе підвищення податків. Гучна стаття Forbes про переговори Києва з МВФ встигла наробити галасу своїми інсайдами. Мовляв, фонд радить та проговорює з Україною підвищення ставки ПДВ та запровадження прогресивної шкали податку на доходи фізосіб. Як завжди, в Раді вже поспішили заспокоїти українців. Проте видання Telegraf UA вирішило розібратись у питанні і пояснити, про що власне йдеться. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про можливе підвищення податків та впровадження нових фіскальних заходів в Україні. Докладніше далі. Як стверджує видання Forbes, на засіданні МВФ і Світового банку Spring Meetings 2025, яке відбулось в США наприкінці квітня, однією з ключових тем було збільшення самодостатності України у фінансуванні держбюджету на 2026 рік. Йшлося про мобілізацію додаткових внутрішніх надходжень до бюджету 2026. Зокрема, з українською делегацією обговорювалось підвищення ставки ПДВ, запровадження вищих ставок податку громадян з високими доходами та посилення боротьби з тіньовою економікою, тобто детінізація бізнесу та зменшення обсягів ухилення від оподаткування, особливо у рамках спрощеної системи. Але конкретні терміни чи механізми впровадження нових фіскальних заходів під час переговорів не обговорювались. Йшлося лише про концептуальний рівень, зазначає видання. Голова Фінкомітету Верховної Ради Данило Гетманцев також підтвердив, поки що про підвищення ПДВ не йдеться. Принаймні в цьому скликанні парламенту. Втім, на думку експертів видання Telegraf UA, навіть якщо цього не відбудеться у поточному році, то в майбутньому при зменшенні західної допомоги збільшення ПДВ цілком ймовірне. Що стосується запровадження прогресивної шкали оподаткування, то загалом експерти видання підтримують цю ідею. Річ у тім, що в Україні найбільше податків сплачують робітники з середніми зарплатами. Було б доцільно запровадити прогресивну шкалу насамперед для власників великого капіталу, щоб уникнути ухилення від сплати податків через офшорні схеми та інші законні лазівки. Разом з цим можна знижувати податки для тих, хто отримує мінімальний дохід. Існує також інша думка. Під гаслами вимог МВФ в Україні намагаються поступово знищити спрощену систему оподаткування, що може призвести до негативних наслідків як для бізнесу, так і для населення України.
Тож не дивно, що прогнози експертів доволі похмурі. Нібито підвищення податків на вимогу МВФ, у тому числі коштом національної стратегії доходів, призведе до двох можливих сценаріїв подальшого розвитку подій. По-перше, це збільшення тіньових оборудок та готівкових операцій, а по-друге, висока ймовірність соціальних протестів. І обидва ці варіанти, на думку експертів, дуже погані. Експерти прогнозують, що шляхом корпоративного податку надходження до бюджету не зростатимуть, а підвищення податків на доходи фізичних осіб призведе до того, що все більше українців переходитимуть на зарплатню в конвертах. Тож який може бути вихід? Поради експертів у цьому питанні не вирізняються новизною. Потрібна стратегія залучення інвестицій в українську економіку. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Україна живе без масових відключень електроенергії вже досить тривалий час, якщо не брати до уваги тимчасові перебої після локальних атак. Проте вже влітку українцям, можливо, знову доведеться зіткнутися із відсутністю світла у будинках, попереджає видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відбуватиметься в енергетиці України цього літа. Докладніше далі. Українці дуже гарно пам'ятають літо минулого року, яке пройшло під регулярні відключення світла. Деколи без електроенергії доводилося обходитись по 8 і більше годин. Нагадаємо, що це було пов'язано з масовними ударами по енергетиці. Тому чутки про можливі відключення світла наступного літа змусили українців понервувати. За словами члена Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКП Сергія Нагорняка, відключення електроенергії дійсно можливі у вечірні години цього літа. Він зазначив, що у цей період на енергоблоках проводитимуть ремонтні роботи, тож на той час вони не даватимуть у мережу необхідного обсягу електричної енергії. Уникнути виникнення дефіциту електрики влітку допоможуть збільшення граничної ціни імпортерів та залучення держкомпаній до імпорту. У першому випадку це дозволить постачати в Україну більше електроенергії і таким чином зменшити дефіцит в енергосистемі. Інше рішення може полягати в тому, що уряд зобов'яже держкомпанії «Енергоатом» та «Укргідроенерго» імпортувати електроенергію увечері. Це дасть можливість покрити дефіцит електроенергії влітку у вечірній час, коли навантаження на мережу більше. Однак чи піде уряд і регулятор на такі кроки або не піде, поки невідомо. Як відомо, порятунок потопаючих – це справа самих потопаючих. Тож українцям варто встановити сонячні панелі та накопичувачі, що дозволить виробляти енергію вдень та використовувати її у вечірній час. Втім, експерти видання наполягають, що йдеться саме про обмеження подачі електрики, а не про блекаути. Обмеження – це коли бракує будь-якої частки електроенергії, у той час як блекаут означає повне відключення електрики, як на тому тижні сталося в Іспанії та Португалії. Втім, можливо, в Енергоатомі буде переглянуто графіки, щоб частину ремонтних робіт перенести на весну та осінь. Тож катастрофи у будь-якому разі не буде.
Виїзд хлопців-підлітків за кордон стає для влади все більш загрозливою тенденцією, зауважило видання Telegraf UA. На сполох б'є міністр освіти Оксен Лісовий, народні депутати, звучить багато слів про втрачене покоління і демографічну кризу. Втім, стратегічне рішення проблеми досі не з'явилося. Чи можливо взагалі втримати юнаків в країні, охопленій великою війною? Докладніше далі. Народні обранці вважають, що українці виростили покоління, яке не хоче захищати країну. Втім, осягнути масштаби явища не так вже й просто, адже чітких офіційних даних, скільки саме юнаків у віці 16-17 років щороку виїжджають з України, немає. Державна прикордонна служба не веде детальної статистики виїздів за віком і статтю. Справжнього галасу наробила заява народної депутатки Ніни Южаніної, що перед навчальним роком 24-25 Україну нібито полишило близько 300 тисяч дітей. Але у Міносвіти заяву нардепки спростували, хоча реальні цифри і справді вражають. Так, за даними Держстату, в поточному навчальному році у порівнянні з минулим учнів в українській системі загальної середньої освіти поменшало на 162 тисячі осіб. Але не всі з них юнаки на межі повноліття. За підрахунками видання Telegraf UA, за 2 роки в Україні кількість юнаків у старших класах скоротилася майже на 20 тисяч. Це дорівнює кількості населення таких міст, як, наприклад, Яготин чи Генічеськ. Звичайно, це все достатньо грубі підрахунки, які дають лише приблизне уявлення про масштаби проблеми. У Міносвіти планують втримати старшокласників в країні якісною професійною, передвищою та вищою освітою. Те ж саме передбачає стратегія демографічного розвитку України на період до 40-го року. Тобто урядовці просто не хочуть визнавати реальність, адже рішення виїхати за кордон на межі повноліття сприймається юнаками та їхніми батьками не через якість української освіти, а суто з причини безпеки. А безпека напряму впливає на якість освіти. Таке от замкнене коло, підкреслює видання. Втім, у Раді запевняють, що вдаватися до заборони виїзду школярів та випускників нардепи не планують. Україна готується до партизанської війни. Принаймні такий висновок можна зробити щодо заяви Міноборони, яке оголосило розгортання по всій Україні мереж центрів підготовки цивільного населення до національного спротиву. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як пересічні українці готуються протистояти російським окупантам по всій країні. Докладніше далі. Як повідомили у Міністерстві оборони України, навчальні програми в центрах спротиву ґрунтуватимуться на уніфікованих стандартах, розроблених командуванням сил тероборони. Мета – систематичне навчання цивільного населення ефективному захисту суверенітету та територіальної цілісності країни. Причому під керівництвом досвідчених ветеранів ЗСУ, які матимуть відповідну сертифікацію та бойовий досвід. Наприклад, до інструкторського складу Київського обласного центру, який було засновано ще 24-го року, входять досвідчені ветерани 3-ї штурмової бригади та Азову. Їхній бойовий досвід та професіоналізм забезпечують високий рівень підготовки слухачів. За даними телевізійної служби новин, такі центри будуть створені як у столиці, так і в кожній області України у форматі комунальних установ або підприємств. Ініціатива щодо їхнього заснування належатиме очільникам обласних або міських військових адміністрацій, а остаточне рішення прийматимуть відповідні обласні ради. Планується, що фінансування таких центрів здійснюватиметься за рахунок коштів місцевих бюджетів. Матеріально-технічна база має включати необхідне навчальне обладнання, різноманітні макети та навчальні зразки озброєння, сучасні засоби зв'язку, спеціалізовані тренажери тощо. За словами заступника міністра оборони генерал-лейтенанта Євгена Мойсюка, це суттєво забезпечить готовність кожного свідомого громадянина долучитися до загальної безпеки держави. Щоправда, як зазначила офіцер 3-го армійського корпусу Анастасія Римар у коментарі виданню «Фокус», такі центри треба було створювати у кожному регіоні України щонайменше 10 років тому. А тому наголосила на необхідності негайних дій. Це дуже актуально на тлі прогнозів Інституту вивчення війни, що російський диктатор Владімір Путін стверджував, що Росія нібито має достатньо живої сили і техніки, щоб довести війну в Україні, цитуємо, до логічного завершення з тим результатом, який потрібен Росії. Як зазначається у звіті інституту, Кремль продовжує вважати, що може досягти своїх початкових цілей повномасштабного вторгнення в Україну, які включають демілітаризацію України, встановлення тут проросійського уряду, примушення України відмовитися від своїх прагнень приєднатися до НАТО та інших блоків безпеки, а також примушення України піти на значні територіальні поступки Росії, включаючи частини України, які Росія наразі не окупує. Путін впевнений, що примирення Росії з українською частиною російського народу є, за його власними словами, неминучим. Саме тому кожен пересічний українець має навчитися дати відсіч російським агресорам. Невже найвпливовіша жінка в Османській імперії Юрем Султан, відома у Європі під ім'ям Роксолана, насправді не була українкою, дочкою православного священника? Таке дещо шокуюче розслідування оприлюднила турецька служба BBC. Як припускає несподівана теорія, кохана дружина одного з наймогутніших правителів в історії була італійською дворянкою, яку викрали пірати. Докладніше далі. Роксолана була не просто наложницею або дружиною. Вона пройшла надзвичайний шлях від рабства до вершини імперського впливу, перетворившись на фігуру, яка змінила політичний ландшафт османського двору XVI століття. На думку багатьох істориків, так званий жіночий султанат, тобто період, коли матері та дружини султанів мали безпрецедентний вплив на управління імперією, розпочався саме з Юрем. Втім, таємниця її походження досі продовжує викликати суперечки.
Так, доктор Рінальдо Мармара стверджує, що виявив у ватиканських архівах рукопис, який свідчить про те, що Роксолана насправді була італійською дворянкою на ім'я Маргарита з родини Марсілії у Сієні. Згідно з цим документом, її та її брата захопили пірати та продали в рабство до османського двору, каже дослідник. Мармара йде далі, стверджуючи, що рукопис розкриває нібито родинний зв'язок між нащадком Гюррем, султаном Мехмедом IV та папою Олександром VII, що ставить під сумнів її русинську ідентичність та натякає на приховане дворянське походження. Однак інші історики залишаються скептичними. Зокрема, професорка Зейнеп Тарім застерігає, що це твердження потребує набагато більшого обґрунтування. Вона вказує на відсутність будь-якої згадки у дуже детальних записах венеціанських послів, одному з найнадійніших джерел придворних пліток та дипломатичних справ того періоду. Її колега, професор Фередун Емеджен, розділяє скепсис пані Тарім. За його словами, хоча Гюррем справді листувалася з польською королівською родиною, це, ймовірно, було частиною формальної дипломатії, а не доказом дворянського походження. Треба зазначити, пише видання, що останніми роками особистість Роксолани набула нового політичного значення, особливо в Україні, де її шанують як національну постать. Статуї на її честь стоять у її нібито рідному місті Рогатині, а мечеть у нині окупованому Росією місті Маріуполь має її ім'я поряд із ім'ям Сулеймана. Один з перших культових серіалів незалежної України на початку 90-х років був саме про Роксолану. 2019 року на прохання посольства України в Анкарі згадку про її нібито російське походження видалили з напису на її гробниці у комплексі мечеті Сулеймана в Стамбулі. Оновлений напис тепер свідчить про її українське походження, наголошуючи на тому, що спадщина Роксолани продовжує існувати в контексті сучасної геополітики. Втім, ким би вона не була – русинською полонянкою або італійською аристократкою, Роксолана залишається однією з найцікавіших та найсуперечливіших постатей в османській та світовій історії.
Цієї весни погода в Україні немов збожеволіла, іронізує видання Telegraf UA. Один день можна було кутатись в пальто, а наступного вже засмагати в парку. Такі різкі стрибки температур стали тривожним нагадуванням. Клімат змінюється і змінюється стрімко. Багато хто ставить запитання, чого очікувати від літа 2025. Можливо, варто готуватись до ще більшої спеки. Телеграф UA поспілкувався з провідними кліматологами та синоптиками, щоб дізнатись, яким буде у найближчому майбутньому український клімат. Докладніше далі. Ще якихось 20 років тому літо в Україні виглядало зовсім інакше. Середня температура трималась в межах плюс 19, плюс 22 градусів за Цельсієм. А по-справжньому спекотні дні можна було перерахувати на пальцях. Та в останні роки спостерігається дещо інша тенденція.
Ба більше, кліматологи вважають, що Україна нагрівається швидше, ніж решта світу, майже у 2,5 рази. Внаслідок кліматичних зрушень змінився і характер зволоження. Посухи стали частішими і тривалішими. Найбільше від цього потерпають південні регіони України, які і раніше належали до зони ризикованого землеробства. Саме тому ми бачимо, що збільшується площа Олешківських пісків, а втрата Каховського водосховища лише посилила ці процеси. Очікується, що температура повітря зростатиме й надалі. І хоча це наводить на думку про те, що українці невдовзі зможуть вирощувати апельсини, інжир та оливки, експерти з обережністю ставляться до таких припущень. Річ у тім, що екзотичні рослини, такі як цитрусові, не пристосовані до нестабільних погодних умов. Вони не переносять ані заморозків, ані різких змін температури, які все ще властиві для нашого клімату. Водночас варто визнати, багато теплолюбних рослин уже успішно освоюють українські землі. Персиками, магнолією, виноградом уже нікого не здивуєш навіть на півночі України. Втім, проблемою для цих культур залишаються весняні заморозки та дефіцит вологи, який стає все відчутнішим. Якщо враховувати зміни клімату, які тривають вже останні 20-30 років, то найінтенсивніше зростання температури відбувається саме в зимовий та літній сезони. Торік українці вже пережили надзвичайну спеку влітку, тож нині з певним занепокоєнням стежать за прогнозами. І не дарма. Середня температура літа 2025 року може бути на 2 градуси вищою за норму. Наступне літо також буде аномально теплим, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими. За статистикою, найспекотнішими зазвичай є період з 15 липня по 15 серпня. Саме в цей час фіксуються найвищі денні та середні показники температури. Цікаво, що останніми роками з'явилася ще одна тенденція. Вересень все частіше поводиться як літній місяць. Температура понад плюс 30 градусів за Цельсієм у вересні фіксується регулярно по всій країні. Фактично, літо немов зсувається ближче до осені. Зважаючи на те, що минуле літо було доволі сухим, особливо на лівобережжі, є шанс, що цього року дощів буде більше і грози стануть активнішими. Але це не тільки добра новина. Активніші грози означають більший ризик небезпечних погодних явищ, граду та навіть смерчів, які в Україні вже не рідкість. Щоправда, зазвичай вони короткочасні і проходять над полями чи лісовими масивами, тож насправді їх мало хто побачить. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.